Вітаю! В ефірі рубрика «Без стресу». Гостя нашої студії – психотерапевтка Олена Дейна. І сьогодні поговоримо про планування нового року. Олено, вітаю вас!
І я вас вітаю.
Олено, так люди влаштовані, що в кінці старого року завжди будують плани на початок нового. Хтось пише це в щоденник, хтось там робить карту мрій. Цього року майбутнє дуже таке нестабільне. Чи потрібно зберегти цю традицію і все ж будувати плани на рік новий?
Обов'язково. І мені здається, як ніколи в цьому році потрібно таки будувати плани, тому що коли в тебе є плани, в тебе є надія. Коли в тебе є надія, в тебе є енергія і сила рухатись кудись. Звичайно, ми розуміємо, що реальність зараз змінюється швидко, але, розумієте, коли в нас є чітка ціль і задача, посильна задача, ми, звичайно, ну, якось реалії враховуємо, то ваша несвід... ну, ваша несвідомість, да, ваша психіка, вона розуміє, вона, що, на що їй звертати увагу, які знаходити навколо себе ресурси і можливості для того, щоб реалізувати цю ціль. Якщо ви не заплануєте нічого в цій сфері, то ви навіть якісь підказки чи якісь можливості, ви їх не будете бачити, тому що це не буде стояти як задача. Ну, там, до прикладу, ви поставите за ціль, я не знаю, ну, якусь мінімальну подорож, так, навіть по Україні. Ви обов'язково, якщо у вас стоїть ця задача, ви обов'язково будете бачити якісь варіанти, як можна туди добратися. Можливо, ви побачите якийсь рекламний тур, чи, можливо, ви будете з кимось спілкуватися і ви почуєте, що хтось ділиться якоюсь інформацією. Якщо у вас цієї цілі немає, то ось це все, всі ці деталі, вони будуть фоном. Ви їх не, ну, на них не звернете увагу. Ну, звичайно, жінки знають цей феномен, що коли ти завагітніла, ти бачиш кругом вагітних, а чоловіки, які ставлять перед собою задачу купити якусь машину, чи вони її купили, вони завжди бачать такі ж машини, такого кольору. <clears throat> Ну, так влаштована наша свідомість. Тому, принаймні, нам вигодно хоча б ставити перед собою якісь е, завдання, е, щоб розуміти ось цього різноманіття інформації, ресурсів і можливостей навколо, що нам являється зараз цінним і корисним. І є така, знаєте, приказка, що якщо ви не ставите свої цілі перед собою, то ви здаєте свою психіку в оренду іншим людям, тому що ви починаєте обслуговувати цілі інших людей, оскільки кожен день ви тратите якусь кількість енергії на досягнення, ну, на, на життя. І ось ця енергія, вона буде тратитись чи на ті цілі, до яких ви рухаєтеся, чи, ну, ви будете бачити, хто поруч з ваших рідних, близьких, а можливо, просто знайомих, заряджений якимись цікавими задачами, і ви будете в ці задачі включатись, і, можливо, це не будуть ваші цілі. Uh-huh. Але оскільки ваших нема, то ви, звичайно, будете доєднуватися. Ну, і знаєте, коли ми ставимо перед собою цілі, Ми, ми розвиваємося. Чого? Тому що ми вирішуємо певні задачки. Наш мозк, він потребує розумової діяльності. Ми шукаємо стратегії, і ми шукаємо рішення. Так? Це як математичні певні алгоритми. Ти їх вирішуєш, як зробити так, щоб це відбулося, і яким найлегшим шляхом, можливо, найлегшими зусиллями досягнути максимальний результат. І якщо людина цілеспрямована, вона постійно заставляє себе тренувати цю частину мозка, шукати рішення, шукати, знаєте, ці маршрути максимально прості. І саме, що цікаво, якщо кожна людина проаналізує своє життя, то вона зверне увагу, що найкращі рішення були найпростішими. Але вони нам даються тільки в тому випадку, якщо є ціль, і якщо ми її обдумуємо, якщо ми робимо аналіз і якщо ми над цим працюємо. Якщо ми не ставимо ціль, звичайно, ми рухатись не будемо. Ну і, звичайно, цілі мають бути в декількох напрямках обов'язково. Тому що якщо людина тільки сильно себе звужує до певної задачі, то якщо там в цьому напрямку чогось буде не досягнуто в силу якихось форс-мажорних обставин, то це буде дуже трагічно. Людина буде відчувати, що її життя пусте і що ну, якось вона рухається, знаєте, без сенсу. Тому чим більше вас в більше напрямках, так, отраслях вашого життя є цілі, навіть якщо в якихось щось не вдасться, ну є другі цілі, які будуть досягнені обов'язково, тому що є речі, які також, ну, точно можна реалізувати навіть в реаліях зараз сьогодення. Ну і ви знаєте, треба ще е, обов'язково е, співставляти свою силу і енергію, на що у вас є зараз сили. Розподіліть їх.
А як правильно взагалі? От важливо записувати чи дійсно формувати ту карту мрій? Як правильно ці цілі формувати перед собою?
Ну, треба розуміти, що в кожної людини є, так би сказати, домінуюча сигнальна система. Так? Там є візуали, аудіали, кінестети.
Угу.
А, тому для кожного, для того, щоб себе зафіксувати, то ключова задача зафіксувати, так? Е, якийсь канал працює краще. Комусь важливо проговорювати свої цілі. І якщо хтось почув в присутності когось, для нього це вже являється якби такою зафіксованою задачею. Комусь важливо робити карту мрій, для того, щоб були картинки, образи, так? Комусь, можливо, треба якісь символи цілі. Знаєте, коли якийсь брелок купляють і там, до прикладу, щось роблять, щоб воно трималося в руках, щоб коли людина доторкається, активізувалась та зона мозку, де, ну, сформована ця ціль і задача. Звичайно, я вважаю, що архітектура майбутнього повинна бути максимально візуалізована. От чим вона більш деталізована, чим більше ви її бачите чіткість і сроки, тим більша вероятність, що ви її реалізуєте. Тому люба ціль, вона повинна бути дуже чітка, вона повинна бути зафіксована в часі, вона повинна чимось вимірятися, розумієте, не можна ставити цілі «хочу бути щасливим», чи там, не знаю, хочу бути благополучним, чи в ізобілії.
Угу.
Наше несвідоме не розуміє, що це таке.
Тому що для кожної людини набір речей, які в неї викликають відчуття щастя, це різні задачі. Так? Тому такі цілі не ставляться. Ставляться обов'язково щось дуже-дуже конкретне. І чим більше ця конкретика прописана або продумана, промальована в мозку, тим є більша вірогідність, що ми реалізуємо і досягнемо.
Наскільки важливо вірити в те, що досягнемо, вірити в свої бажання і в свої мрії?
Віра – це ключова річ для нас, тому що це топливо, на якому рухається наш організм. Ви знаєте, я недавно читала дуже цікавий експеримент, який проводився на пацюках в Стенфордському університеті. Велику кількість цих пацюків запустили в басейн з водою і наблюдали за тим, як довго вони зможуть протриматися на воді. Ну і приблизно хвилин п'ятнадцять вони тримались на воді і починали е, топитися. Як тільки вони починали топитися, їх витягували, давали їм віддихнути і далі знов їх поміщали в той самий басейн. Так виявилося, що е, наступний раз вони протрималися в воді, е, мені здається, в двадцять разів довше. Тобто в них був зафіксований досвід, що вони можуть спастися.
Угу.
Оця віра чомусь активізувала в них додаткові якісь ресурси, резерви і потенціал для того, щоб протриматись на воді набагато довше. А, тому людям дуже важливо вірити. Розумієте, що коли в тебе є віра, вона запускає нереальні твої внутрішні резерви. І, звичайно, ти ну, на довших дистанціях, ти на найбільших досягненнях, ну і, звичайно, ти, ти знайдеш рішення.
Олено, з цією вірою і зустрінемо новий рік з вірою найбільше у нашу перемогу. Дякую за спілкування. Нашим глядачам дякуємо за увагу. Це була рубрика «Без стресу». Переможного нам нового року і бережіть себе.